Скільки ще має загинути мирних українців для того, щоб до патріотиків дійшло, що це дорога в один кінець? Вітаю вас, друзі! Як ви знаєте, з двадцять третього року я живу в Німеччині, і тут в нашому маленькому містечку є, як і в принципі всюди, де є українці, у нас є е, свій телеграм-канал, свій чат між українцями. І ось що тут пишуть і як реагують на прильоти в Україні. Недавній прильот по Кривому Рогу. Більше двадцяти людей загинуло, на жаль, дев'ятеро дітей загинуло, дуже страшна трагедія для всієї України. І ось що пишуть оці патріотики, які сидять в Німеччині. Як після такого прильоту можна домовлятися із російськими терористами? Із ними ні про що не можна домовлятися, тільки воювати. Давайте донатити, давайте підтримувати З С У. Проходить буквально, ну, плюс-мінус там два тижні, і прильот по Сумам. Більше тридцяти людей загинуло. Як ви думаєте, що пишуть ці патріотики німецькі? Абсолютно те саме. Не можна домовлятися з російськими терористами, треба підтримувати З С У, треба воювати. І більше того, тут взагалі просто був шок-контент, як то кажуть. Вони ще й скинули збір одного із головних шахраїв країни Сергія Стерненка. Я взагалі не знаю, хто на четвертий рік війни, що там має бути у людей в голові, ну хоча тут зрозуміло, там нічого в голові немає. Якщо вони донатять Стерненкам, Притулам, там, Лачинам, Чмутам і так далі. Пацани заробляють собі на машини, на квартири, виводять гроші з фондів, а ці донатять. Я тільки не розумію, чим дрони допоможуть проти тих ракет, які летять. Йдемо далі. Останній прильот по Києву, який був приблизно тиждень тому, також, на жаль, не обійшлося без жертв. І що ви думаєте? Все правильно. Ці патріотики пишуть абсолютно одну і ту саму історію. Не можна ні з ким домовлятися, треба тільки воювати, треба донатити і підтримувати З С У. І тут у мене питання. А скільки ще повинно загинути мирних українців для того, щоб оці патріотики закордонні зрозуміли, що це дорога в один кінець? А може ви в першу чергу спитали тих українців, які живуть в Україні і кожен раз переживають всі ці прильоти, що вони думають з цього приводу? Може їм і нахрен не потрібна ота війна до останнього українця? Але ж кому то цікаво, правильно? Ми сидимо тут собі спокійно, хто в Європі, хто в С Ш А, хто іще десь. І патріотично кричимо, що треба воювати до кордонів дев'яносто першого року, ніяких переговорів, ніяких поступок територією. Так, я теж живу в Європі, але я прекрасно знаю і розумію, що зараз переживають українці в Україні. Особливо після останніх подій, коли у Росії з'явилися нові дрони з реактивними двигунами, які можуть розвивати швидкість там до п'ятисот кілометрів на годину. Ну про яке П П О може йти мова? Там що не дрон, то майже все прильоти. Останній ракетний обстріл, вісім ракет і жодної не збили. Про що можна далі говорити? Українське П П О – це просто діряве решето, тому що збивати нема чим. А ці сидять за кордоном і розказують: ніяких переговорів, ніякого зупинення війни, не можна домовлятися з терористами, тільки воювати. Ну якщо ви такі завзяті патріотики і воїни, то повертайтесь в Україну і йдіть воюйте. Але ж ні, то небезпечно. А от сидіти в Європі і відправляти інших на смерть – це набагато безпечніше. До речі, деякі пости оцих німецьких патріотиків я публікую на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. В Україні починається тотальна мобілізація. Які дані були внесені до електронного реєстру призовників?
Значить, дані про особу, яка підлягає мобілізації, збираються із таких міністерств. Ну, про деякі з них я вже розказував і раніше, але давайте повторимось. Міністерство фінансів, Міністерство внутрішніх справ, Міністерство освіти і науки, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство юстиції, Державна податкова служба, Державна судова адміністрація. Тобто, це значить, що якщо у вас є будь-які банківські картки Міністерства фінансів, ці всі дані будуть передаватися в оберіг. Далі, Міністерство внутрішніх справ, якщо у вас є якісь штрафи, там, відкриті кримінальні провадження, автоматично все потрапляє в оберіг. Міністерство освіти і науки, якщо ви десь вчились, отримували дипломи, там, неважливо, будь-які навіть курси, якщо десь проходили, де залишали свої дані, вони обов'язково будуть в електронному реєстрі призовників. Охорона здоров'я, я думаю, тут всім зрозуміло, це електронний додаток Helsi, ну і в принципі будь-які електронні реєстри, які пов'язані з Міністерством охорони здоров'я. І далі, далі і далі. Повний перелік я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Отож, як бачите, маємо чергове підтвердження, по-перше, того, що таке поняття, як захист персональних даних в Україні відсутнє повністю, тому що всі ваші персональні дані передаються просто з одного міністерства в інше, потім ці всі міністерства, всі ці дії, оберіги і так далі, все це зламується, ваші дані взагалі не зрозуміло, куди витікають. Але, ну, це Україна, і, на жаль, зараз в Україні це абсолютно нормальне явище. Ну, а друге, що треба розуміти, це те, що мобілізація в Україні буде тільки посилюватися. Вже ходять розмови про те, що Зеленський все-таки домовився із країнами Європи про те, що до кінця двадцять п'ятого року Європа нам надасть ще кредитів, не фінансова допомога, а кредитів на суму близько ста мільярдів євро. Ну, а відповідь на це Зеленський повинен знизити мобілізаційний вік і до кінця року мобілізувати ще близько шістсот тисяч людей. Ну, звичайно, офіційного підтвердження цим словам поки що ніде немає, і, в принципі, навіть якщо це і правда, то ніхто ніколи цих, цього підтвердження і не побачить, і не почує. Але, знову ж таки, за цією інформацією, наприкінці літа планується подання до Верховної Ради законопроекту про зниження мобілізаційного віку до двадцяти років. Правда це чи неправда, ми з вами дізнаємося трошки згодом. Ну, але, судячи з того, що відкриваються оці пункти національного опору, судячи з того, що абсолютно вся ваша персональна інформація зливається в базу «Оберіг», можна зробити висновок, що українська влада на чолі з диктатором Зеленським планує посилювати мобілізацію, а значить і далі знищувати українців.